Використання різних образів виконавця, різних виконавців, тла сцени та звуків у проєктах Scratch. У цьому відео йтиметься про створення, редагування та використання різних образів виконавця, створення, редагування та використання різних виконавців, спрайтів, використання у проектах різних звуків, використання у проектах різного тла сцени. Ви часто спостерігали, що герої мультфільмів, відеофільмів, кінофільмів, театральних вистав змінюють свій зовнішній вигляд, накладаючи спеціальний грим і змінюючи одяг. Поміркуйте, для чого герої мультфільмів, кінофільмів, театральних вистав змінюють костюми? Чи брали ви участь у показі сценок у вашому класі, школі, театральному гуртку? Якщо так, то яку роль відігравали в цих показах костюми? Чи змінюєте ви свій образ протягом дня або протягом тижня? Якщо так, то в яких випадках і з якою метою ви це робите? У середовищі Scratch виконавці, спрайти, можуть мати кілька образів. Інколи кожний образ виконавця називають костюмом. Виконавець у ході виконання проекту може змінювати образи, костюми, як людина протягом дня, школа, спортивний майданчик, дім, на прогулянці в парку або лісі, як актор на сцені театру тощо. Образи виконавця розміщуються в лівій частині вкладки «Образи». Для кожного виконавця існує набір його стандартних образів, які за замовчуванням розміщуються на вкладці «Образи». Крім того, на цю вкладку можна додати інші образи виконавця. У лівій нижній частині цієї вкладки розміщено кнопку «Обрати образ». Якщо навести на цю кнопку вказівник, відкривається панель із чотирьох кнопок. «Обрати образ» для відкриття вікна бібліотеки образів, у якому можна обрати образ виконавця, «Малювати» для малювання нового образу виконавця, «Сюрприз» для додавання на вкладку «Образи» випадкового образу з бібліотеки образів, «Вивантажити образ» для завантаження образу з графічного файлу, що зберігається на носії даних. У центральній частині вкладки «Образи» знаходиться графічний редактор, у якому можна змінити вибраний образ або створити новий образ для виконавця. Щоб зберегти на носії змінений у графічному редакторі образ виконавця або створений новий образ виконавця, потрібно виконати команду «Експорт контекстного меню» цього виконавця.
Щоб змінити образ виконавця під час виконання проекту, можна вставити в проект блоки з групи «Вигляд», блок з командою, блок з командою і вибрати потрібний образ зі списку цього блока. Щоб видалити образ виконавця із вкладки «Образи», потрібно вибрати цей образ, після чого вибрати кнопку Інструктаж з БЖД, складання алгоритмів з розгалуженням та повторенням. У проектах можна використовувати не тільки різні образи одного виконавця, а й різних виконавців, спрайтів. Зображення виконавців, які додано до проекту, розміщуються в області спрайтів під сценою. У правій нижній частині область спрайтів розташовано кнопку «Обрати спрайт». Якщо навести вказівник на цю кнопку, відкривається панель із чотирьох кнопок, аналогічна до панелі кнопки «Обрати образ». Обрати спрайт для відкриття вікна бібліотеки спрайтів, у якому можна обрати виконавця, малювати для малювання нового виконавця, сюрприз для додавання в область спрайтів випадкового спрайта з бібліотеки спрайтів, вивантажити спрайт для завантаження спрайта з графічного файлу, що зберігається на носії даних. Створений у графічному редакторі новий спрайт або змінений існуючий спрайт можна зберегти на носії, виконавши команду «Експорт контекстного меню цього спрайта» в області спрайтів. Запустити на виконання проект з кількома виконавцями потрібно вибором кнопки «Виконати», але для цього необхідно, щоб команди проекту для кожного з виконавців обов'язково розпочиналися з команди з групи події. У проектах можна використовувати різне тло сцени. За замовчуванням тло сцени біле. Якщо вибрати область тла сцени у правій нижній частині вікна, то стає доступною кнопка «Обрати тло». За вибору цієї кнопки відкривається панель із чотирма кнопками. Для використання у проєкті різних виглядів тла сцени потрібно використати команди «Змінити тло на» і наступне тло з групи «Вигляд». На цій самій вкладці розташовано графічний редактор для створення нового тла або внесення змін в існуючі. Робота в цьому редакторі аналогічна до роботи в редакторі на вкладці «Образи». Обговоріть і зробіть висновки. Уявіть собі, що всі сучасні мультфільми, кінофільми, кліпи без звуку. Чи втратять вони щось від цього? Якщо так, то що саме? Навіщо використовувати у проектах звуки?
У проектах можна використовувати різноманітні звуки. Для створення проекту зі звуками потрібно використати вкладку "Звуки". На вкладці "Звуки" за замовчуванням розташовано стандартний набір звуків для конкретного виконавця. У нижній лівій частині цієї вкладки розміщено кнопку "Обрати звук". Якщо навести на цю кнопку вказівник, відкривається панель із чотирьох кнопок: "Обрати звук" для відкриття вікна бібліотеки звуків, у якому можна обрати звук, "Записати" для записування звуку з мікрофона, "Сюрприз" для додавання на вкладку звуки випадкового звуку з бібліотеки звуків, "Вивантажити звук" для завантаження звуку із звукового файлу, що зберігається на носії даних. Працюємо з комп'ютером.